Чуєш, Віталь, а хто найкращий політик України?
Ну, дивись, Кристинка, політика — це надзвичайно жорстоке середовище, і в ній виживають найбільш пристосовані та найбільш безпринципні, бляха, особи. І от при всій моїй антипатії до цієї людини, я вважаю, що одним з найбільш талановитих політиків України є Юлія Володимирівна Тимошенко.
Що, блядь, Юля Тимошенко?
Так, обожди. Ну от дивись, їй там під 70 уже років. І на секундочку, половину, бляха, життя вона вже в топ-політиці України. Причому вона не просто протирає депутатські штани та спідниці, а й вона була двічі прем'єром, була віце-прем'єром, тричі балотувалася в президенти, встигла посидіти в СІЗО, була одним з лідерів помаранчевої революції. У неї були злети та падіння, але вона ніколи не тоне та, блядь, завжди вспливає. Так, її зоряний час вже пройшов, але їй все одно вдається на виборах в Раду подолати 5% бар'єр та провести пару десятків депутатів. І не дивлячись на купу питань у суспільства до Тимошенчихи, у правоохоронних органів до неї питань немає. Чому? Бо їм не дають команду, бо Юля вигідна.